Мати Божа, Пресвята Діво, як же дивуюсь і не можу зрозуміти Твоєї превеликої покори, Тебе, що ніколи навіть гріха не торкнулася, а проте ти нині приходиш до церкви очиститись, як кожна звичайна жінка, ти й Сина Твого, а нашого Ісуса, віддаєш Небесному Вітцеві в жертву за наші гріхи. Дай нам, Божа Мати, щоб ми могли також чистим серцем жертвуватися Господу Богу, щоб Він зволив ласкаво прийняти нашу жертву з нас самих, так, як прийняв із Твоїх рук. Дай, щоб і наші серця були перейняті тими почуваннями, які й тебе тоді проймали. Ти тішилася, коли праведний Симеон пророчим духом назвав Твого Сина Ісуса Спасителем світу. Та як скоро ця радість перейшла в смуток, коли ти почула з уст того самого старця про майбутнє терпіння твого Сина. Але хоч страшне було для тебе се пророцтво, ти не захиталась у вірі. Тому молю тебе, Пресвята Діво, дай і мені таку непохитність у вірі й надії на Боже провидіння, коли на мене спаде якийсь смуток чи нещастя. Предобра Мати, дай мені ласку, щоб я не гордилася, коли мені добре поводиться, не тратила духа у прикростях, а щоб усе з рук Всевишнього приймала за найліпше. Навчи мене, мати, тої чесноти згоджуватися з Божою волею, яку ти мала в такій високій мірі. Амінь.